Home відео.
Хом відео. Ми прокинулися. Ми спали чотири години. Кажуть, що чоловіки ніхуя не роблять. А я, який чоловік, який застеляю рано в ліжко.
Що ми маємо?
Ми маємо їжу в ранок. Це добре.
Мені здається, це буде VLOG Вадима, тому що я завжди оператор.
Ні, насправді ми будемо мінятися. Я, я думав про це вечором.
Да-да. Да-да-да.
<laughs> Хоча хочу бути. Дивіться на цей шопер, він занадто тяжкий. Я виглядаю, не знаю, як з- йду з якогось базару.
Як, як дуже гарний чоловік.
Я в десять років знімав танки онлайн і монтував їх.
Танки онлайн ти знімав?
Танки онлайн, танки онлайн знімав.
Серйозно?
Так, чуть-чуть.
Ви вперше побачили мене, певно.
Добре, що станція знаходиться не на вулиці. А то б ми би захлеснулися цим е, сморідом.
Я хочу срати.
Русалка? Йди до свого Посейдона.
Знімаю тебе на відео. Туди. Що це за обрубок? Твою мать, що це? Чому він брутальний? Я хотіла довгий ніс, як отам, а цей трено брутальний. Диви, які в нього скули. Що це таке?
Дай, ти не сміши.
Він старий! Він старий!
Старий.
Вадим, та вони на... обрубали все, що тільки можна.
Це піздець. Ні, просто якби купляв чоловік білет, такого би не було.
Що це, блядь? Приблизно отак виглядає наше трено. Без довгого носа, брутально.
Що це таке? Це ми де? А де ми?
Де ми? Де ми?
Де ми?
Вадим, ми в Римі!
Рим, ми Римі, ми Римі. Зараз ми будемо йти в найкращу, найкращу, найкращу кафетерію в Римі.
Та, де вона? Що вона?
Якщо ви не знали, це кафе Фаро. Там готують найкращу каву в Римі.
Знаєте, <laughs> в Римі хуйові, блядь. А, да.
Водії автобусу. Аутісти.
Знаєте, де ми є? Я ще раз вам нагадаю, ми найкращій кафетерії Риму. Кафе Фаро, найкраща кава світу. <laughs>
До речі,
Да. Де ми є?
не знаю.
Як ми бачимо, ми біля Колізею.
Розваг.
Це, це ми, так. Це, це я. <laughs>
Вау!
І ззаді йде якийсь мужик. Людей багато, але ми, ми знайшли собі гарне, гарне місце, де пофотографуватися, побачити Колізей.
Yes.
Yes.
То араб'ята? Я була обматюкала всіх, і мені навіть були поступалися місцем, щоб я змогла сфотографуватися.
Ау.
Ваші враження?
Вау. Ні, дуже гарно, дуже гарно.
Вау!
Від, відраз... Блядь. Відрестру... Від... Блядь. Відремонтували, коротше. <laughs> Дуже гарно. Ми йдемо зараз в Кархарт Негоціо. Якийсь номер. Пронто? Vaffanculo, porca troia. Це фотографії ще будуть? Брутальність сьогодні просто зашкалює. П'яца Навона. Next stop.
Зніми мене.
П'яца Навона.
Я просто не розумію, чому ми постійно кудись запізнюємося, але при тому, що ми завжди раніше закінчуємо.
Угу.
Але,
Але.
але
Але.
подивіться на нього, роздягнувся для фотографії.
Для фотографії.
Перед ким це він хоче? М?
О. <laughs>
Напрягся, роздягнув.
Напрягся.
Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Який ти в мене гарний.
Ні, ти в мене гарний.
Ми зараз їдемо в маршрутці. І знаєте що? Їде велика жовта будка, велика собача будка.
Блін. Я падаю. А ото, ото і є Ватикан, типу.
Зає. Боже, Сан-Антонії рубає. Владимирський централ.
Такий централ.
Тут, тут, тут. Меджик? Меджик. О, вон Ватикан, ти бачиш?
Реально, ото і все.
О, добрі божі люди. Мені здається, що... А, аеропорту!
Яно, та обережно, бажай, Вати.
Блядь. Бажай. Я ж ще два рази забився. Так. Ватикану.
Диви, яке воно все велике. Диви, яка п'яца.
Ага. Ага. Там було на відео.
Це відео про Ватикан не нас, а не про нас.
Ватикан? Нова країна, нові можливості.
Ватикан. Чи знімали ми щось у Ватикані?
Ні. Не знімали мені.
Чому ти злишся?
Я не злюсь, я замучився. Мені ще зараз лодкою пасти.
Я теж попливу.
О! О, я придумав. Коротше, ми будемо знімати історію, як я сижу, розслабляюся, а ти пливеш, то.
Що? А я грибу?
Як тобі ідея?
Мені здається, мої мускула можуть позаздрити.
Мені здається, да, твої мускули. Блять, ми врізаємося. Я розвертаюсь.
Да, типу, це і було так в планах.
Все, все було, я сміявся з інших.
Дивись, знімай та диви, диви, куди я тебе, куди я тебе привів свою принцеску.
Ти що, ти що? Ти. Вадим, сейчас точно буде аварія. Як вони живуть ними? Я не понимаю.
А?
Вадим, ми стоїмо на місці, крутимося.
<laughs> Сонце ми <laughs> врізаємось.
Куди? Та це вони врізають.
Прямо по курсі яхта.
Стій, я розвертаю. Стій. Вадим, я не можу.
Ми мали пусти туди.
Сейчас точно буде аварія. Вадим. Жінки. Ой-ой-ой-ой.
На, тримай, шофер нас різав.
Дивись, ми відпливаємо.
Давай там сонце, там, там скелі.
Вадим, стій!
На, сідай.
Не смішно.
Я не можу з тебе.
Ви бачите це?
Ma che cazzo questo Italobus? Io ho pagato soldi per loro, mannaggia.
Кванті.
Ho pagato dieci euro. No, ho pagato dodici e cinquanta. dodici e cinquanta ho pagato. Ma che cazzo?
А тепер, Вадим, поясни людям, що сталося.
Сталося що? Що ми мали їхати додому автобусом Італобус.
Як вам автобус Італобус?
Да, немає автобуса Італобус, тому що автобус Італобус запізнюється аж на одну годину часу. І, типу, ну, ми приїдемо дуже пізно додому, потім не буде чим добратися, нам треба буде йти пішки додому. І це максимально погано. І тому ми взяли, купили новий білет за двадцять вісім євро. І отак. І витираємо зараз ручки, і будемо їсти Макдональдс в трену. Угу.
Не понятно. Хоча там дівчинка теж на фоні в тебе їсть.
Угу.
І нічого не смущає. А ми що, вже їдемо?